Доброго дня! Сьогодні ми з вами опрацюємо завдання сорок четвертого уроку. В першому завданні у нас загадки. Потрібно їх відгадати та записати слова відгадку. Для допомоги у вас є в довідці слова гарбуз, рукавичка, подушка, вікно, вогонь. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Плету хлівець на четверо овець, а п'яту на кізочку. Це рукавичка. Поля скляні, дороги дерев'яні. Вікно. Не кінь, не віл, а прив'язаний. Гарбуз. Не п'є – живе, а нап'ється – умре. Вогонь. Не пташка, а з пір'ям. Подушка. Необхідно виписати із загадки слова з апострофом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. П'яту, дерев'яні, прив'язаний, п'є, нап'ється, пір'ям. В другому завданні необхідно утворити і записати слова за зразком. Як ви бачите, у зразку у нас з'являється слово з апострофом – солома, солом'яний. Перш ніж виконувати завдання, необхідно повторити правило правопису апострофа. Апостроф пишемо після губних Б, П, В, М, Ф перед Я, Ю, Є. При роздільній вимові і після твердого Р. Після м'якого Р апостроф ми не пишемо. І після Б, П, В, М, Ф, після губних, якщо перед ними є інша буква на позначення приголосного, крім Р, теж апостроф не пишемо. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дерево – дерев'яний. Пишемо апостроф, тому що е, В губний. Морква – морквяний. Апостроф не пишемо, тому що перед губним В стоять інші приголосні. Олово – олов'яний з апострофом, губний В. Різдво – різдвяний, без апострофа, тому що після губного В стоять приголосні. Соловей – солов'їний.
В наступному завданні необхідно утворити і записати слова з подовженим приголосним. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знати – знання, звати – звання, множити – множення, запитати – запитання, оповідати – оповідання, малювати – малювання, додавати – додавання, ділити – ділення, віднімати – віднімання. Четверте завдання. Серед запропонованих варіантів обери правильний, запиши прислів'я без помилок. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Сказати легко. Для того, щоб правильно записати це слово, необхідно змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний, який дасть нам чітку вимову цього приголосного. Легко – легенько. Сказати легко, а зробити важко. Для того, щоб правильно записати це слово, теж добираємо таке перевірне слово, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Важко – важенько, а зробити важко. Книжка вчить. Знову на це правило орфограма. Добираємо таке слово, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Книжка, книжечка. Як? Ми е, пишемо я, а вимовляємо й-а. Як на світі жить? Землі кланяйся. Це орфограма на правопис позначення м'якості приголосного. М'якість приголосного ми позначаємо літерою Я. Кланяйся. Низько. Теж орфограма на правопис сумнівних приголосних. Добираємо таке перевірне слово, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Низько, низенько. Землі кланяйся низько, до хліба будеш близько. Теж орфограма на правопис сумнівного приголосного. Змінюємо слово так, щоб після сумнівного приголосного був голосний. Близько, близенько. До хліба будеш близько. В наступному завданні необхідно відтворити вірш, додавши слова з довідки. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Вже пригріло сонечко золоте, квітами барвистими луг цвіте, і кущі гори цвіту, й сон трава, і фіалка зіронька польова. Цілий оберемок їх нарвемо, і вінок веселочку сплетемо. Дякую вам за роботу. До побачення, до нових зустрічей!